Вітаю! Сьогодні ми розбираємося з пошуковою оптимізацією, або, як усі кажуть, SEO. Це не просто якийсь технічний термін, а справжнє мистецтво бути помітним в інтернеті. Давайте ж з'ясуємо, як вивести сайт на самісінькі перші позиції в пошуку. Отже, уявімо, сайт готовий, красивий, функціональний, але що далі? Бо створити сайт – це, знаєте, лише перший крок. Це ніби побудувати класний магазин, але посеред величезної пустелі. Справжній виклик – це прокласти до нього дорогу, щоб люди взагалі змогли його знайти серед мільйонів інших. І ось, щоб зрозуміти масштаби, просто вдумайтесь у цю цифру. 90% користувачів знаходять нові сайти саме через пошукові системи. 9 з 10. Це ж головна магістраль, якою до бізнесу чи проєкту приходить нова аудиторія.
А якщо говорити про бізнес, то тут цифри ще більш красномовні – 55%, тобто більше половини всіх онлайн-покупок починаються з простого запиту в пошуку. Це означає, що половина потенційних клієнтів починає свій шлях до покупки саме з Google чи іншої пошукової системи.
І все це підводить нас до ключової проблеми, головного болю будь-якого власника сайту – як виділитися з натовпу, як не залишитися тим самим чудовим магазином у пустелі, про який, на жаль, ніхто і ніколи не дізнається. Бо ж погодьтеся, більшість з нас рідко гортає далі першої сторінки пошуку. Потрапити туди – це справжній цифровий Олімп. Дослідження показують, що на другу сторінку заглядають ну хіба що одиниці. Тож бути на другій сторінці – це майже те саме, що бути ніде.
І ось тут на сцену виходить рішення. Це потужна маркетингова концепція, відома як SEO. Це і є той самий інструмент, та сама карта, що допомагає прокласти шлях до вершини і, зрештою, бути знайденим.
Так, визначення звучить трохи складно, правда? Але якщо говорити простіше, SEO – це процес, який робить сайт зрозумілим і, що найголовніше, цінним для пошукових систем. Це ніби розмова з роботами Google їхньою мовою, де ми пояснюємо їм, чому саме наш сайт найкраща відповідь на запит користувача.
Отже, чого ж ми прагнемо досягти за допомогою SEO? Цілі насправді дуже чіткі. По-перше, піднятися вище в рейтингу. По-друге, залучити більше відвідувачів, які справді зацікавлені в тому, що пропонується. І, звісно ж, кінцева мета – посісти те саме бажане перше місце.
І ось ця інфографіка, як на мене, блискуче все ілюструє. Подивіться, це ж справжня подорож з різними шляхами, що ведуть до вершини. SEO – це не просто набір якихось технічних дій, а стратегічна подорож, де пункт призначення один – вершина пошукових результатів.
Але щоб зрозуміти, як ця карта працює, треба спершу з'ясувати, а як, власне, пошукові системи її читають, як вони взагалі розуміють, куди вести користувачів серед мільярдів сторінок в інтернеті.
Увесь процес, по суті, складається з трьох етапів. Спочатку спеціальні програми, їх ще називають павуками, сканують інтернет. Далі вони індексують усе, що знайшли, тобто розкладають інформацію по поличках у такій собі гігантській цифровій бібліотеці. І нарешті, коли хтось щось шукає, система миттєво знаходить найвідповідніші книги і ранжує їх за важливістю.
І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, існують різні філософії щодо того, як можна впливати на цей процес ранжування. Це не один прямий шлях, а радше роздоріжжя, де кожен обирає свою власну стратегію.
І якщо ми знову подивимося на нашу карту, то побачимо, що дорога розходиться на три дуже різні шляхи. Один такий, знаєте, прямий і безпечний, а інший, ну, виглядає небезпечним і може завести в глухий кут. Кожен з них може вести до мети, але методи, ризики та довгострокові наслідки кардинально відрізняються. І називаються ці шляхи біла, сіра та чорна SEO-оптимізація. Якщо зовсім просто, біла – це грати за правилами, створювати якісний продукт для людей. Сіра – це, скажімо так, ходити по лезу. А чорна – це вже відверте шахрайство, спрямоване на те, щоб обманути алгоритми.
Тобто, по суті, це вибір. Вибір між безпечним, стабільним, але поступовим підйомом за допомогою білої оптимізації і ризикованою, забороненою дорогою чорної. Так, чорне SEO може дати швидкий результат, але алгоритми стають дедалі розумнішими, і такий шлях майже завжди закінчується падінням у прірву, повним блокуванням сайту.
Але знаєте, ця подорож – це не лише про те, як домовитись із пошуковими роботами. Є ще один надзвичайно потужний фактор. Пошуковики звертають увагу на те, що про сайт говорять інші люди, і їхні рекомендації можуть стати справжнім каталізатором успіху.
І саме тут у гру вступає маркетинг у соціальних мережах, або SMM. По суті, це і є те саме сарафанне радіо, тільки в цифровому світі. Коли люди діляться посиланням на сайт, це чіткий сигнал для пошукових систем. Гей, цей контент цінний, і такі соціальні сигнали теж впливають на рейтинг.
І коли це цифрове радіо спрацьовує, може запуститися так званий ефект снігової лавини. Це ключовий принцип вірусного маркетингу. Одна маленька сніжка, чиєсь поширення, може перетворитися на потужну лавину трафіку і значно підвищити авторитет сайту в очах пошуковиків.
То в чому ж секрет такого контенту, який розлітається сам собою? Зазвичай це щось цікаве, несподіване, креативне, щось настільки корисне чи емоційне, що виникає внутрішня потреба. Я мушу цим поділитися. І саме так запускається та сама лавина. Окей, ми поговорили про карти, шляхи, навіть снігові лавини. Так що з усього цього випливає? Який висновок можна зробити для кожного, хто має веб-сайт?
Зрештою, бути поміченим в інтернеті – це справді унікальна подорож для кожного проекту. І розуміння цих інструментів, шляхів і стратегій – це вже перший і найважливіший крок до мети. Залишається лише одне питання – який шлях обрати? Той, що обіцяє швидкість, чи той, що гарантує довговічність успіху?